Ух. Мені здається, це було без питань до мене, ні? Він дефається. І робить дуже пізнє гальмування, насправді. Я спокійно залажу по швидкій. Ну ось, ми йдемо too wide, бо він. Я претендую на цей поворот не менше ж, правда вже? І то я дуже зліва. Ну, ти побачите, все мене трошки розхитало. Ну, я їду тупо по траві. Ну да, я їду по траві. Мені там нема куди діватися, якщо чесно.